Самий улюблений сніданок з дитинства. Вона сидить в тій тумбочці. Придушила тою сушаркою, там повно одягу, він ще й мокрий. Вирішила трішки поспати. Зараз будемо робити розпаковку. Всім привіт! Я тут зробила самий улюблений сніданок з дитинства на швидку руку. Нам колись мама робила, ми йшли до школи, швиденько підсмажила хліб на яйці і все. Ми наїлися, випили чаю, з чаю воно так заходить, дуже смачно. Я зараз буду тим снідати. Звісно, воно не корисно, але я дуже хочу згадати дитинство з тим сніданком. Так що всім смачного, хто їсть. Так, я вже поснідала, закинула стірку, прання, та гонщиця гониться тут. І хочу поміряти зараз температуру. Я не чую, що вона в мене є, але поміряти треба все одно. Бо треба пити лікарство. От. Що це шумить? У мене тут, коротше, була отако відкрита тумбочка, отако десь легенько. Ця засранка, знаєте, що зробила? Я приходжу, а вона сидить в тій тумбочці. <laughs> Емі, що ти там робила? От всюди лізе, все їй цікаво, правда? Я вже перенесла її туалет, тому що вона тут в нас в кімнаті дуже розкидає той пісочок. І, блін, треба, як вона сходить в туалет, треба зразу за нею прибирати. Тому я поставила в ванні. Я не знаю, як вона буде ходила туди, чи вона не буде боялася тої машинки пральної. Але надіюсь, що буде ходити. Дивіться, вона знов дереться в тумбочку. Вона знов хоче в тумбочку. Емі, тобі там сподобалось? <laughs> Боже, яка вона смішна. Прикол в тому, що вона коли виросте, вона не буде така смішна. Ти хочеш сюди запригнути, та? Ну пригай, ти ж вмієш. Ти вже все в нас вмієш. У нас в другій кімнаті стоїть сушарка для одягу. Знаєте, що вона зробила? Я вчора... А, ми вже лягаємо спати. Думаю, де Емі? Ну де Емі? Нема. В нашій кімнаті, в кухні нема. Вона любить ще в туалеті сидіти. <laughs> Нема. Я заходжу туди в кімнату. Назар закрив двері, бо вона сховалася там. Назар закрив двері, не побачив її, що вона там. Я заходжу туди, та сушарка лежить, лежить на ній. Коротше, десь її придушило тою сушаркою. Там повно одягу, він ще й мокрий. Мокрий одяг, він ще важкіший, ніж сухий.
Боже, думаю, ну капець. Вона собі бавилась там, розумієте, там рушником чи ще чимось. Та, ти що дивишся на мене? Ну, вар'ятка, але добре, що <laughs> все добре. Вона трохи перелякалася, коли на неї впало то. Але потім відійшла і все нормально, бавилася далі. Правда? Що такі дивишся очі квадратні? Я про тебе розказую, яка ти нечемна. Ті коти, я не можу. Поміряла я температуру 36,9. Щось мені то не подобається. Бо, по суті, зранку температури має не бути. Температура вже піднімається на вечір. А вона мені вже зараз піднімається. Я вже чую, голова болить. Коротше, йду пити таблетос. Капець. Не треба було мені вчора ходити ні в які магазини. Але що зробиш, то шило в сраці, то не може всидіти в хаті нормально. Я ще, знаєте, що думала? Сьогодні поїхати ще в Скаліцу. Думаю, зараз поміряю температуру. Якщо в мене не буде температури, я зараз зберуся, поїду в Скаліцу, куплю собі там все для манікюру і зроблю собі сьогодні манікюр. Угу. Поїхала. Температура 37. Чую, мене вже голова починає боліти, починає морозити. Коротше, треба сидіти в хаті. Зараз включу на 5 цю батарею і буду грітися, бо то не є шутки. Ми тут з Емі вирішили трішки поспати. Так мило спить. Емі. Вона тільки почула, що я на кухні, все, зразу прибігла. Ну, що не можна цілкати, ти ж маєш чим бавитись. Емі. Тільки я на кухню, і Емі зразу за мною. Правда? Ти вже виспалась? Емі. Ай, ще сонна моя кіця. Йдеш дивитися в вікно? Ти любиш у нас вікно дивитися? Я тут теж трішки виспалася з Емі разом, бо мені щось, коротше, стало погано, дуже морозило. Коротше, було так холодно, почала голова боліти. І я думаю, треба поспати, бо, походу, піднялася температура. Я, коротше, так заснула, Емі разом зі мною заснула. Ми, коротше, двоє поспали гарно. Я зараз прийшла на кухню, буду робити обід. Котлетки, в мене ще фарш лишився з чебуреків.
І зварю картоплю. Бо зараз десь Назар вже прийде. Треба, щоб було щось їсти. Не знаю, може, як в мене ще будуть сили, то помию ту мікрохвильовку. Бо я казала, що я віднині помию, але щось мені сьогодні було погано. Вчора якось я себе краще почувала. Ну, буде видно. Коротше. Поки що п'ю чай. Емкі, що таке? Ти будеш їсти вже, коли аж Назар прийде. Ой. Так поспала, йо-моє. Я б, мабуть, ще спала. Але вже треба вставати. Що буду вночі робити? Зараз як посплю, то вночі треба буде читати книжку. Я би зараз почитала, до речі. Треба мені почитати. Тому що не можна закидати мій Вінтерарк. Треба робити по максимуму завдань, які я можу робити в хаті. Тому що, ну, так не годиться. Насмажила котлеток. Вони такі сочні вийшли через те, що фарш був такий вологий. Вообще на пательні так стріляли, капець. Зараз я буду пробувати їх. Пробуємо, що я там наготовила. Зараз ще Емці треба дати їсти. Я згадала, що в мене є суп. Я ж вчора варила гречаний суп. І я думаю, що я вже сьогодні не буду варила картоплі, а ми доїмо той суп, тому що, блін, потім виливати я не хочу. Пробуємо котлетку. Смачна котлетка. Чути такий необичний фарш, незвичайний, вологий. Ну, смачно. Я ще додала хліба до того фаршу. А той хліб з сімочками, там ще сімочки є. Дивіться. Емі. Що там? Щось цікаве є? Видно, щось є цікаве. Як вона так спостерігає. Ну, добрі котлетки. Коротше, буду мила мікрохвильовку. Таки помию її. Бо підігріти суп, нащо ставити весь? Можна налити в тарілочку і підігріти в тарілочці.
Отак от. Якраз і випробуємо, як вона працює. Ходи, ходи, я тобі дам їсти. Ти, напевно, проголодалася вже. Проголодалась? Кіця моя. Подивіться, яка вона гарнюня. Три кольори має. Різнокольорова така. Так? Кіця моя. Моя кіця. Я вже все поробила, коротше, але щось та мікрофильовка <laughs> якась така стрьомна, це капець. Воно щось, коротше, почало стріляти, я її включила, чи вона робить. Воно щось, коротше, почало стріляти, щось, не знаю, мені аж страшно стало, блін, я щось боюся навіть її включати. Коротше, чекаю Назара, хай він розбирається з тою мікрофильовкою, воно його в баню, ще як зараз вальне, чи мене током, чи світло пропаде, чи ще щось, ну його нафіг. Дивіться, які мені мій чоловік квіти приніс. Клас. Назар тут купив якісь продукти, зараз будемо робити розпаковку. Так, робимо розпаковку. Шоколадка. По акції. Боже, все падає. Це я заказувала мандаринки, банани, чіпси такі, чіпси такі, чіпси такі. Два пива і м'ясо, такий кусок шинки. Що ти, маленька, хочеш? Все. І квіти мені. Дивіться, які в мене кучері. <laughs> Прикол. Так, треба десь ці квіти придумати поставити, тому що в мене вази нема. Треба купити вазу. Я вже давно думала купити вазу. Бо я хотіла таки піти сухоцвіти назбирати. Якраз зараз осінь, і їх багато є. От, а на них треба вазу. І тут мені Назар квіти приніс, і мені треба вазу. <laughs> Не знаю, зараз щось придумаю. Поки Назар шукає фільм, в мене є важлива місія — наміксувати чіпси. Посипати в такий мале ведро. Так, то в нас з паприкою. Потрошки сиплю всяких різних. Потім як з'їмо, досиплю ще. Сметаною.
І з піцею. І виходить майже ціле ведро.
Але зміг би зварити яйце, тому що бачив, як їх варять. Я один раз спробував проїхати в метро, коли був загальний страйк.
Я ще прийшла на кухню, буду ще запікати картоплю в духовці, щоб завтра дати Назарові на роботу. Бо в суботу він ходить теж. Вони в суботу працюють також. Емка, я їй дала трошки котлетки, хай попробує, бо вона <laughs> не дасть мені спокою. Вона цей прийшла, от я кажу, я тільки на кухню, вона спала. Я тільки на кухню, все, вона вже проснулася, вона вже біжить за мною. Не знаю, чи вона хоче бавитися, чи вона хоче їсти. Ну тільки я на кухню, все. Вона вже біжить за мною. Зараз буду міряти температуру, бо щось в мене почала боліти голова. Я думаю, що вже піднеслася температура. Блін, Емка, не треба стрибати на мене. Ви що думаєте, вона заспокоїться після того, як я їй дала котлетку? Не заспокоїться. Вона зараз буде цей далі м'явкала, щоб я йшла з нею бавитись. Емі, кинься того, будь ласка. То не штука, щоб ногті точити. Ти маєш там, я тобі купила. Нарешті я вже все поробила. Залишилось тільки покупатися. Заспокоїти цю малу. Назар вже спить. Заспокоїти цю малу, бо вона бешена. І все. Всім до завтра.